Ви думаєте, що історія з Якубом Яхлом – це просто чергова блогерська драма, то дуже помиляєтесь. В минулому відео ми не ставили крапку, бо знали, що буде продовження. Чехи підняли такий хай, і це справедливо. Мало того, що він крав гроші, вживав наркотики, позорив європейців в Африці, так ще й займався там педофілією і копрофілією, звичайно. Чехи обурилися і підняли в соцмережах гвалт. Казахстанська журналістка поїхала в Танзанію і відзняла ще один фільм та своє розслідування і подала запит до правоохоронних органів Чехії. Зараз нові факти, які показують, як через інфу про Якуба розкручується мережа маніпуляцій. Хто її підживлює і чому саме ці люди використовують ті самі прийоми. Це відео для тих, хто хоче зрозуміти, як працює інформаційний тиск і чому сьогодні будь-якого українця можуть зробити ворогом. До недавнього часу і Кременовська, і Якуб Яхл категорично заперечували, що вони пов'язані, та хоч щось знають один про одного. Але варто було вийти фільму розслідування про злочини Яхла в Танзанії, і Кременовська дивним чином вибігає в публічний простір на його захист. Я вже не кажу про ту свору чешських журналістів, які за три срібняки продали свою совість, честь та гідність, захищаючи Яхла.
Наприклад, у статті на iRozhlas пан Дворачек пише, що, за словами свідків, з якими він спілкувався, свідчення з нашого фільму вигадані. Але з якими саме свідками він спілкувався? Ми не знаємо. У своїй статті він посилається на двох анонімних волонтерів. Без імен і без облич.
Виходить, ці два анонімні голоси, на думку журналіста, мають більшу вагу, ніж десятки конкретних реальних людей з Танзанії. Виходить, ці два анонімних волонтери достовірніші, ніж реальні словацькі волонтери, такі як Моніка Шурінова, Тетяна Фінікова або її мати, яка неодноразово переказувала тисячі євро на рахунок організації Яхла з вірою, що допомагає будувати дитячий будинок для африканських дітей. Але з цими людьми журналіст навіть не розмовляв. Незважаючи на те, що це ключові свідки, він не дав їм жодної можливості висловитися з приводу цієї справи.
Поки в Танзанії адвокат реально тисне на Якуба Яхла і справа рухається юридично, деякі чешські журналісти так просіли по моралі, що вже нижче нікуди. Вони штампують статті, де повністю забивають на свідчення жертв. Їм чесно все одно, що ці люди пережили. А діти? Це травма на все життя, а у них нуль співчуття. І замість того, щоб підняти свої чемні місця і полетіти в Танзанію, побачити це все на власні очі, вони навіть пальцем не поворухнули, щоб щось перевірити. Нічого, нуль роботи.
Але при цьому сміливо пишуть тексти, де малюють Якуба Яхла якимсь невинним ягням, яке ніби незаслужено поплюжать. Слухати це навіть смішно. Цікаво мені тільки одне, от коли в Танзанії вже офіційно відкрили кримінальну справу проти Якуба, коли адвокатська спілка стала на бік дітей жертв, що тепер ці журналісти будуть писати? Як вони людям в очі будуть дивитись? Я навіть мовчу про їхню етику, бо яка там етика, коли ти роками ллєш бруд своїми дешевими статтєчками? Чеські журналісти, Кременовська, кандидат юридичних наук. Смішно, правда? От як вони збираються відповідати за всю ту брехню, за життя, яке вони зламали своїми писульками? Коли їх уже нарешті притягнуть до відповідальності? Подивимося, що нового написала Кременовська на своєму сайті. Якраз в продовження попередньої теми. Слухайте, я реально сів і розібрав цю статтю. От чесно, я так і не зрозумів, до чого тут «АЛЛАТРА». Жінку цю ніхто з нас не знає. Я учасник руху багато років. Та я її перший раз бачу. «АЛЛАТРА» – це просто відкритий рух. Люди приходять, уходять, ніхто нікого не контролює. Це виглядає так, ніби Кременовська взяла якийсь кримінал і натягнула на ярлик «АЛЛАТРА». Бо так зручніше ліпити сенсацію. Замість фактів домисли, замість доказів емоційний накат. Все, що там знайшли при обшуку, це збігається з ідеологічними основами «АЛЛАТРА», що пропагує комуністичний тоталітарний режим під виглядом розбудови благотворчого суспільства та просуває російські наративи. То це доказано, чи це збігається? У нас в житті багато чого збігається. Але якраз в цьому випадку нічого не збігається. Чи це не заказуха? Це не в захист цієї жіночки. Я її знать не знаю. Що там знайшли і в чому звинувачують, то нехай розбирається поліція. Але цікаво, що вона зоозахисниця, працює в притулку для тварин. А я вам нагадую, що пані Ірина відома на всю країну догхантерка, яка жорстоко заморила не одну сотню собак та на протязі років конфліктує з зоозахисниками. То у мене теж щось збігається, схоже на помсту та заказуху. Там той підар чпокає дітей в Танзанії, ті журналісти пишуть, типу, який він бідний нещасний. Тут ця захищає педофіла, підставляє людей, фабрикує справи. І ще одне, що реально бісить. Чому мовчать інші, нормальні журналісти? Журналісти – це ж про правду, про совість, про те, щоб стояти за людей. А що ми маємо зараз? Пару продажних рапсодів відробляють свої срібняки, а решта тихенько в кущах. Чому?
Чого ви боїтесь? Чому ніхто не стає на захист дітей, яких покалічили? Чому ніхто не захищає організацію, яка робить все, щоб зберегти людське життя і нормальні демократичні цінності? Відповідь одна – бояться. Бо бачать, яка лапа за всім цим стоїть. Ф С Б, Рацирс, Р П Ц. Отже, якщо подивимося, хто саме захищає Якуба Яхла, стає очевидним зв'язок. І це ціла мережа – антикультисти. Це люди, які самі себе називають викривачами сект і культів. Вони використовують одинакову риторику, діють скоординовано. Вся їхня діяльність координується антикультовою мережою, яка пов'язана з Олександром Дворкіним і його російською організацією «Рацирс». Варто зазначити, що Олександр Дворкін, так само як і Якуб Яхл, відомий своїми проблемами з наркотиками та психікою. У його випадку це підтверджується медичними записами про психічні розлади та даними його обліку в психоневрологічному диспансері. Структура, яку Дворкін почав будувати тридцять років тому, тісно пов'язана з Російською православною церквою і за численними ознаками контролюється Ф С Б. Протягом десятиліть її діяльність супроводжувалася організованими кампаніями проти невинних людей, заснованими на підроблених доказах, створених самими членами цієї мережі. І сьогодні ми спостерігаємо, як ці російські методи експортуються до України. Найболючіше тут те, що у нас в країні реальна війна. Москалі щодня луплять по мирних, люди гинуть, сім'ї рвуться на шматки, а ці ФСБшні гадюки все одно шатаються по Україні і працюють на ворога. І ти сидиш, дивишся на це все і кипиш. Бо як так взагалі можливо? Хто дав зелене світло Кременовській її дружкам? Хто її тут тримає? Хто дозволяє цій шоблі робити свою чорну роботу під час війни? Я ж у своїх попередніх відео вже все розкладав по поличках. І про її антикультову діяльність, і про Святогора, який так само, як і Якуб, має той педофільний шлейф за собою, та про їхні прямі зв'язки з ФСБшними покидьками з Рашки. Факти на фактах, все показано, все доказано. Вони там хваляться про розпорядження зверху, що їх там хтось прикриває, закази йдуть зверху. Та в нашій країні війна, НАБУ, корупція викривається. То кому є діло до «АллатРа»? З якого верху приходять ці замовлення?
Це може прийти лише з того верху, у кого капітали та інвестиції в Сибірі. Сфальсифіковані експертизи – це інструмент Кремля, їх метод. Саме так вони поступили з «АЛЛАТРА» та багатьма іншими організаціями. Місцевий борець з сектами Дворкін ще в дев'яностих викупив тему, що експертизи – це інструмент терору, та почав штампувати на всіх і вся – сектант. Та ця кременовська послідовниця Дворкіна діє по тій же самій схемі. Впливає на думку експертів, створюючи сфабриковані експертизи. Вона тягне одне на друге, навіть якщо воно взагалі не пов'язане. Склеює усе в одну купу і видає це за експертизу. Важливе питання, яке усі чомусь обходять. Хто це робить і хто це підписує? Ні один поважаючий себе спеціаліст не підпише цю маячню. Кременовська хоче і робить все для того, щоб в Україні повторився сценарій, який відбувся в Росії. Подивіться, що там відбувається з людьми-волонтерами. Мало того, що «АЛЛАТРА» в Росії визнана екстремістською та проукраїнською організацією, так до того волонтерів «АЛЛАТРА» переслідували та знущались. Репресії, як в тридцятих роках. Всіх за грати і неважливо, що і кого ти підтримував. Просто за те, що пости робив і розповідав про клімат. Цікаво, що попри усі докази зв'язків Кременовської з Московією, ер пе це та цією шайкою ФСБшних сектоборців, які рекламують її як великого сектознавця, то розміщують її статті на своїх руських ресурсах. Та при цьому усьому вона ще має нахабство називати «АЛЛАТРА» проросійською організацією. Позиція руху «АЛЛАТРА» викладена на сайті. Долучитися до руху як волонтер може будь-хто. Від людини нічого не вимагається, бо вона волонтер і діє на свій розсуд згідно загальної концепції та ідеї руху. Людина, якій цікаво, чим займається рух «АЛЛАТРА», підтримує деякі напрямки, то вона не являється офіційним представником. Це просто люди. Та їх погляди можуть повністю або частково збігатися. Це ніхто не перевіряє і жодних списків не ведуть. Це не якесь політичне угруповання. Що люди думають, як висловлюють свою думку на різні події, це їх власна думка. І організація не несе за це жодної відповідальності.